Добрий день, шановні колеги! Радий вітати вас у нашому відео про портал підтримки. У деяких користувачів виникли питання щодо роботи системи, тому ми підготували цей ролик, щоб усе пояснити. Тут ви знайдете відповіді на основні запитання та навчитесь швидко і зручно користуватись порталом. Давайте почнемо. Для того, щоб вас зареєстрували на HelpPortal, необхідно: перше. Надіслати лист з заповненим додатком на адресу call-center I O C точка gov точка U A. Друге. Пересвідчитись, що на вашому робочому місці встановлено криптосервер та є доступ до сто восьмого порту. Увага! В якості логіна для входу на портал використовується ваша електронна адреса, тому надавати необхідно звичайну робочу електронну адресу, не криптопошту. Перший вхід та зміна паролю. На електронну адресу, яку користувач надав для реєстрації на портал, прийде повідомлення з темою «Вас запросили на портал підтримки Д П ІОЦ». В повідомленні необхідно натиснути кнопку «Зареєструватися». Після цього користувач потрапляє на сторінку зміни паролю. Потрібно два рази ввести однаковий пароль та натиснути кнопку «Змінити пароль». Вітаємо! Ви зареєстровані на порталі. Якщо при переході на портал у вас відображається сповіщення англійською мовою, то оберіть у правому верхньому кутку крайню праву кнопку, це і є ваш профіль. Натисніть Your Profile, оберіть українську мову. Після змін натисніть Save. Для відображення стандартних розділів звернення та база знань необхідно натиснути на боковій панелі крайню ліву верхню кнопку. Для того, щоб створити звернення, вам необхідно відкрити розділ звернення, натиснути кнопку «Додати звернення». У вас відкриється міні-картка, яка містить мінімальний набір полів, обов'язкових для заповнення. В залежності від обраної категорії буде відкриватися додаткове поле з відповідним довідником. Зверніть увагу, дана міні-картка зберігається тільки в тому випадку, якщо всі необхідні поля будуть заповнені.
Кожне звернення має сім станів, які відображають інформацію про перебіг вирішення звернення. Їх можна побачити у відкритому зверненні на стрічці зеленого кольору. Окрім тих, що ми бачимо зараз, є ще перевідкрито та скасовано. Або в реєстрі звернень колонка «Стан». Стан користувача порталу можуть змінювати на «Вирішено» та «Перевідкрито». Як змінити порядок колонок? В реєстрі звернень користувач може налаштувати колонки так, як йому зручно. При цьому дані налаштування будуть застосовані виключно для даного облікового запису. Для цього необхідно натиснути кнопку «Вигляд», «Налаштувати колонки». В обраному списку для зміни порядку колонок необхідно виділити відповідну колонку, натиснути ліву клавішу миші і перетягнути на інше місце за необхідністю. Натискаємо кнопку «Зберегти» та «Застосувати зміни». Як видалити колонку? В реєстрі звернень натискаємо кнопку «Вигляд», Налаштування колонки, виділяємо необхідну колонку, натискаємо хрестик та нажимаємо кнопку «Зберегти». Як сортувати колонки? В реєстрі звернень натискаємо кнопку «Вигляд», Сортування і обираємо, за якою колонкою буде відбуватись сортування. Використання фільтрів в списку звернень. При великій кількості звернень можна застосувати фільтр для швидкого пошуку звернення за певним значенням. Для цього необхідно натиснути кнопку «Фільтр групи», додати умову, обрати поле, за яким ви хочете здійснити пошук, ввести необхідне значення та натиснути кнопку «Застосувати фільтр», позначену у вигляді галочки. Що робити, якщо забули пароль для входу на портал? Якщо користувач забув пароль, то при вході на HelpPortal необхідно натиснути кнопку «Забули пароль» або Forget your password. В полі введіть email або логін користувача. Зазначається ваша електронна пошта, яку ви надавали для входу на портал. Натискаєте «Відправити email». На зазначену електронну пошту прийде повідомлення, за яким необхідно перейти та зазначити новий пароль для входу.
Що таке розділ "База знань" та як він наповнюється? База знань – це розділ, в якому буде зберігатися різного роду документація та відповіді на актуальні питання. Наповнюється співробітниками Д П ІОЦ за потребою.